Кейн! сер, яка приємність. Навзам, пані. Ваша програма. У, цьому немає потреби. У програмі лише я. <свист> Скажіть, їм, що я приїхав. Скажіть, їм, що я приїхав. А, ваше ім'я? Хаєк? Фрідріх хаєк. Через хап. Фредді, так. Чуєш вечірку вечірка у центральному банку? Коли за 20 хвилин. Фон... лоббі, Джон Майнард Кейнс, Фрідріх Август фон Хайек. У нас різні погляди. Так, різні. На роль держави. В економіці нас не можуть розсудити майже сотню років. Втручатись в економіку, Чи дати ринкам спокій. В чому річ, що в нас то криза, то, то зростання, шалене, забагато втручання, замало обмежень. Джон Мейнард Кейнс описав сучасне макро, мене позвіть, як економіка за чах, депресія, рецесія. Ваші питання на сесії, тож присядьте, навчу вас за одну міні-лекцію. 29-й рік, великий крах, нема зростання, економіка в шматках. Не знизили зарплати, то ж майте безробіття. Саме відновиться а ні за що в світі. Я мав реальний план. Навіть дурень би в торопах. Ви простіша, найпростіше сукупний попит споживання інвестиції, витрати держави. Все разом це буде попит. Він зростає і це славно Нас не можуть розсудити майже сотню років. Втручатись в економіку, Чи дати ринкам спокій. В чому річ, що в нас то криза, то зростання, шалене. Забагато втручання за мало обмежень. Дивись у витратах вся справа, чуєш, каса, цень, цень, сень, цень. Гречка, та Це наше все. Якщо поті грошей змалів. Неважливо причина, ми за рахунок ваших податків простимулюємо ринок. Тож забудь про заощадження, це викинь з голови. Всього в могилу ти не візьмеш, отож зараз живий. Кожен скупердяй економіку руйнує, не тримай гроші в кишені по зростанні. Тому що бізнесом рухають інстинкти тваринні, спекулянтів, барих, треба боятися нині. Їх впливу на інвестиції, доходи зростання. Ось чому уряд має дбати про стимулювання. Монетарне і фіскальне, вони правильні, однак громадські роботи, воєнні видатки теж є стимулом. відтак навіть розбиті вікна, виручить скляра і заробітком. Гроші множиться і добре. Економіка квітне. Якщо центральний банк ставки гепнув униз, ліквідності, пастки, і гроші нові застрягли у них. Дефіцит це подарунок. Для всіх це порятунок, хай ростуть видатки. Ти це зацями в братка? Моя велика теорія лоскоче ваші вуха. Я перевернув економічну науку. Взагалі, я простий час відкланятись вам і разом гордо в крик ми кенсіансі, братва. Нас не можуть розсудити майже сотню років. Вручатись в економіку, чи дати ринкам, спокі. Існують буми, і спади Що нам, нам з ними і... робити? Я все сказав, Фредді Ха, чуєш, є чим покрити. Я почну з масків широких, like як і Кейнс, з друг мій. Його теорія не враховує механіку змін, це спрощене рівняння, суцільна абстракція, де людська діяльність і мотивація, і все ж він продовжує сипати в тацю. Що більше зробити боргових махінацій? Ви нам хочете сир, в мишоловці, продати, і все, що в нас буде борги. і Багато. Якщо ти жируєш у дешевий кредит, то потім не скигли про те, що ти влив. Хочеш інвестицій, заощаджу і побачиш, що згодом прийдуть, доходи й віддача. Твій пунктик на видатках це дорога в крематорії в довгостроковій перспективі. Габи твоїм теоріям Тож вибач, як слова мої тебе мовшилом колють. Готуйся бути навченим в моїй австрійській школі. Нас не можуть розсудити майже сотню років. В економіку, чи дати ринкам спокій? В чому річ, що в нас то криза до зростання, шалене, за багато втручання, Ні, за мало обмежень. Економічний занепад не треба вивчати. Чуєш бум, пролунав, це тривожні гармати. Структура капіталу, ось теорії суть, помилкові інвестиції, економіку вб'ють Бум починається зі зростом кредитів. Центробанк ріже ставки, ти просто збагните на позики йдуть ті гроші. Нові, але це просто інфляція на полу я Хтось Хто складає у нове житлове будування? Але бум сіє зерна його руйнування. Інвестиційна бульбашка споживання зростає. А як дійде до грошей, їх насправді немає. Потім криза прийде. Зростанню на зміну, бо на ринках встановилися роздлухані ціни. Той бум лиш гульня, уже зараз Ти знав. Капітал знецінено, занепад настав. У двадцятих 20 чи 2000-х немає різниці, ринок не любить помилкових інвестицій. Щоб вкладати ощаджуй, а не гроші друкуй. Бо інакше не зростання, ти побачиш, А садіть калису. Державна підтримка становище погіршить, вона не зарадить, просто збочених стимулів Більше, Яка ще паска ліквідності? Це банківська криза. В них забракло. Заощаджень, мене все, от я вріз. Нас не можуть розсудити майже сотню років, втручатись в економіку, чи дати ринкам спокій. В чому річ що в нас то криза за до зростання? шалене за багато втручання, Ні, за мало обмежень. Ідеї економістів і політичних мислителів, як правильні, так і хибні, мають набагато більше впливу, ніж прийнято вважати. Насправді мало що інше править світом. Прагматичні люди, які думають, що мають власну думку. Звичай перебувають в полоні ідей якого-небудь покійного економіста. Джон Мейнард Кейнс. Загальна теорія цікаве завдання економіки. Полягає в тому, щоб показати людям, як мало вони знають насправді про те, чим на їхню думку можуть управляти Фрідріх Август фон Хаєк. згубна самовпевненість.